Всім добрий вечір. Ми з України. О, сьогодні у нас одинадцяте листопада. Вечір уже. Скільки там? Без двадцяти семи вечора батьків. Коротше, у нас нежданий опорос. Должен бути через два дня, а він, коротше, случився сьогодні. І він, скажімо так, дуже неприятний. Ну як дуже. По нашій вині потеряли більшість поросят. Скажімо так, вони тупо, тупо замерзли чи тупо їх задавили. <clears throat> Коротше, вона народила в сусідню клітку, всі були в сусідній клітці, а там двоє поросят. Ну, коротше, що маємо, те маємо. Побачите відео, що там осталось. Але загалом було чот- тринадцять поросят. Ну нічого, будемо двигатися далі, як говориться. Що маємо, те маємо. Ну, температуру поміряв, вроді температура в нормі. От, поросята вроді цицьку сосали. Коротше, не з приятних опоросів. Ну нічого, не будемо вішати нос, будемо займатися. Дай Бог, щоб ці поросята вижили. Всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки, всім удачі, всім пока. Всім добрий вечір. Як бачите, знаходжусь у батьків. В сараї топиться двадцять, двадцять два градуса. Ой, чого ви? Що тут наші жопи сидять, їдять, все чітко, все хорошо. Ці теж кушають. Зінка після вчора відпочиває. Ну, а тут у нас отакий от нежданчик. Ой, короче, вчора вечором я ж знімав відео, чи, ну, днем знімав відео, що Зінку осіміняв, ну і залазив до Мілки, міряв температуру в неї. Скільки в неї температура. Вот. Ой, температуру говорю. Провіряв молоко, є в неї молоко чи немає. Вот. Ну, короче, молока не було. Потім я ввечері почав, ну, повторяти Зінку десь пів восьмого опять заліз. Ну, понятно, я не знімав. Заліз на цей, до Мілки, почухав, цицьку, молока немає. Ну, а опорос у неї тринадцятого числа, тобто через два дня планувався, скажімо так. Вот. Ну і, короче, ми ж, ну, тринадцятого молока немає, все, всі собі спокійно віддихаємо. Я собі на роботу, думаю, якраз тринадцятого, там, чотирнадцятого опорос, я на вихідний, то есть все буде нормально. Но не тут-то було.
Приїжджаю е, з роботи, до батьків заїжджаю за дружиною, а мені кажуть, у нас був опорос. Я говорю, в смысле опорос, если Зінка должна бути этот, через два дня. А мені кажуть, та вона ночі, походу, опоросилась. Е, як получилось? Е, оці поросята, що, не знаю, вони виживуть чи ні. Коротше, батьки прийшли, це що осталось живих. п'ять штук, як зараз бачите. Їх ото, ну, вони вже там до, як, чуть ли не додихали, скажімо так. Їх під лампу, буржуєчка. Коротше, одігріли. Вони вроді ось такі трохи, наче одігрілись трохи. Ну, не знаю, що воно, як воно. Дай Бог, подивимося, може, хоч ці виживуть. Ну, получилось як. Всі поросята були ось тут, в цьому станку. Вона чи стоя рожала, чи що, чи з пулемета їх вистрелювала. Що этот. Короче, місто все було тут, всі поросята тут. Ну, короче, все було тут. Ай, не знаю, як воно так получилось. Е, ночі ніхто не заходив. Ну, в принципі, не ждали ночі опорос. Ну, получилось, що получилось. Наш косяк, наш э, этот. Ну, сейчас попробуем залізти. Короче, в общем, було тринадцять поросят. Маленька, що ти, вставай. тринадцять поросят. Ну, соответственно, вісім із них е, мертві. Мале, що ти падаєш? Що ти падаєш на жопу? О, ножки роз'їжджаються, вони не згинаються. Не згинаються. Вставай, вставай. Піська щось красна, воспалена. Порося на жопу падає. Ну, будемо дивитися. Дай Бог, хоч ці виживуть. Зараз у неї поміряю температуру. Хотів клики скусати, но думаю, не буду скусати. Е, этот, як його? Потому що це його, як його? Е, е, ну, хода, хода. Потому що вони ще не оклигали толком. Ну, не буду, короче, нервувати. Ні мамашку, ні їх. О, так що поскусимо клики завтра. Подивимося, що воно буде. Зараз хочу поміряти температуру. Ой, короче, ну кажуть, вони десь тільки двом часом почали щось шевелитися. От. Ну, цицьку вроді щось смокчуть. Е, не знаю, температура є, у неї немає. Ну, будемо дивитися. Мила. Температура есть, мала. И молочко есть, все хорошо. Вот. Так что такие вот, братцы, пироги. Сейчас пойду возьму градусник, померяю температуру и дальше продолжим. Итак, поміряв я температуру. Температура в нормі. Але щось вона підтужується, чи то мені так кажеться, не знаю.
Батьки кажуть, вроді счистилась, все хорошо. Но вона поки лежить не встає, молоко ще є. Е, не знаю, щось. Таке якесь виділення в неї з вульви. Непонятне. Я не знаю, це лізти, не лізти. Є ли смисл лізти? Бачите, ногу піджимає. Ну, кажуть, що вроді все нормально, ну, счистилось. Вже пройшло півдня, скажімо так. Після того, як обнаружили поросят. Все таке, ну я не спрашивав, вставала, не вставала, але лежить. І, ну, поросят вона так голову піднімала, там дивилася, що там, хто ходить. От, їда лежить, ніхто не, нічого не їв. От. Так що таке. І от Греції пойми, вона тужиться, чи, чи що вона робить, чи до, поросята до цицьок лізуть. Ой, коротше, такі от діла. Профукали ми опорос. Е, ну, що маємо, те маємо. На будущее будем, будем щось за неділю, наверное, ходить, дежурить каждый, каждую ночь. Бо що то вони то перехажують, то раніше времени рожають. От. Ну, що маємо, те маємо. От. Так що, ребята, на будущее, если это, дежурьте, ночью там по пару раз вставайте, ходіть, дивіться там за пару днів до опороса, потому що може бути така біда, як і у нас оце получилось. Ну, але що вже зробиш? Нічого такого не зробиш. Будемо надіятися, що хоча б ці поросята в нас виживуть. Щось ця рябенька свинка, в неї петля прям красна, воспалена, і щось на ноги трохи роз'їжджається. Ну, подивимося, вони таке, як наче тільки опоросилися, такі ото ходять непонятні ще такі чамарні. Ну, та понятно, наверное, ще ночі опоросилися, та до утра поки зайшли, подивилися, блін, а померзли. Зараз воно догрівається. Ну, ну, вроді цицьку всі смоктали, вроді нормально. Ну, так що такий у нас невдалий опорос. Ну, нічого. Дай Бог, наступні будуть нормальні, вже будемо. Ну, хоча ми і раніше ходили, дивились там за пару ночей молоко, хоча бувало таке, що молоко появилось, двоє суток ходиш дежуриш, а воно ніфіга. Як назло під утро почне рожать. А тут молока не було, а вона бах і родила. Ну, всяке буває. Ну нічого, будемо будем двигатися далі. Що маємо, те маємо. Все, що маємо, все наше. Дай Бог, щоб свинка нормально почала їсти, поросята оклигали і все було добре.